Вас вітає спеціалізована юнацька школа зі стрільби із луку Олімпійського резерву «Комунар» та Федерація стрільби із луку Харківської області. У шістдесяті роки двадцятого століття на посаду тренера-викладача на заводі «Комунар» був назначений Ніколаєв Олександр Николайович. Саме з нього почалася уся історія нашої школи. В тисяча дев'ятсот шістдесят третьому році харківська делегація взяла участь у чемпіонаті України зі стрільби з луку, де наша спортсменка Мороз посіла п'яте місце, набрав двадцять дев'ять балів. Після того наші вихованці неодноразово брали участь у змаганнях, також і всесвітніх, завдяки чому здобули всеукраїнське та всесвітнє визнання. Вже в складі національної збірної команди України наші вихованці брали участь у всесвітніх змаганнях та Олімпійських іграх, де здобували почесні місця. Більш докладніше у наших спортсменах та тренерському складі ми розповімо у наступному із відео. Темою сьогоднішнього уроку у нас буде спорядження для стрільби з луку. Почнемо зі стріл та їх еволюції. З тисяча дев'ятсот шістдесятого року стріляли з дерев'яних стріл. Потім з алюмінієвих, а потім еволюція дійшла до полікарбонатних. Далі полікарбонатні стріли з вкрапленням алюмінію. В них усередині алюмінієва трубка, яка покрита полікарбонатом. І зараз в сучасності ми стріляємо такими стрілами. Конструкція стріли. По-перше, це дрівко, потім пера, П'яточка. Вона нам потрібна для того, щоб заходити до тетиви у ловушку, щоб її нікуди не діли. Піра буває трьох видів: з гуса, з гуми, а також більш професійні. Також у нас є наконечник. Піра нам потрібна для того, щоб стабілізувати стріли у момент польоту. Раніше на стрілах було два пера, потім дійшло до модифікації, їх стало три. Ми з еволюцією зрозуміли, що так краще. Наступним спорядженням є лук. З тисяча дев'ятсот шістдесятого року був дерев'яний лук. Він був цілий. Потім з часом він трішки претерпів модифікації. Він став розборним. Так вже було краще їх перевозити, складувати, а також додалась дальнобойність луку. Час не стояв на місці, модифікації також, і лук став теж розборним, але з желізною рукояткою. Це сплав металів, оставались лише плечі. Вони постійно були дерев'яні. Але вже ближче до двохтисячного року професійний лук став трішки детальніше та гарніше. Плечі змінилися. Вони стали карбонові, з покриттям. Рукоятки претерпіли теж модифікації. Добавились дирочки, змінилися ловушки для плечей, тетиви, приціли та стабілізація луку. Конструкція сучасного луку. По-перше, це рукоятка. По-друге, це плечі, які в неї вставляються. Далі опорою всього цього являється тятива, коли, куди заряджають стрілу. Про це ми розказували раніше. Далі у нас йде стабілізаційна система. Вона у нас состоїть із трьох частин. Основної длинної палки та двох маленьких бокових. Далі у нас йде прицільна планка, завдяки якої ми цілимось. І далі боковинка, яка допомагає вирівняти стрілу, коли вона заряджена у лук. Підготуємо лук до стрільби.
У наступних наших відео розповімо про техніку стрільби з луку, формування фізичних якостей та інші особливості цього виду спорту.